Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитись таке питання. Вчора Маргарита Сімоньян ховала свого Кеосаянчика. Земля йому стекловатой і бетоном. І так уже бідна побивалася, так побивалася. Хочу подивитися, там скорбь є, чи це все игра на камеру і на публіку. Покажіть мені. Маргарита Сімоньян учора хоронила. Скорбит за мужем. Ой, ну, перша ж карта нам показує таку дуже довольну жінку, яка отримала дуже велике наслідство, да, обсипана грошами. Ця мадам, вона не працює, це достається їй або в наслідство, або її батьки оставили наслідство, да, або коханець подарував, або чоловік дав. Тобто багато незароблених грошей, які їй досталися після цієї смерті. Да? Впевнена в собі, уверена, що ця карта, що ця така собі королевична на троні. Не скажу, що ця жінка, судя по всьому, страждає. Покажіть мені, учора її побивання, сльози за чоловіком. Це скорбь, покорность судьбе, ложь, брехня і лицемірство, карта Луны. Да? Вона в страху, що слідуюча вона, карма. Понимаете? Потому що карта судьбы, карта Верховная Жриця, непонятно, що чекає мене, яке моє майбутнє, що там за поворотом, які інтриги плетуться за моєю спиною, да? Хто там на мене дивиться і наблюдає, і от цього страх страшніший, тому що карма ходить за мною, наказання ходить за мною. Прекрасно, Маргоша. Вони не дурні, вони все осознають. Так, ну, скорбь була, скорбь. Расчёт, разговоры, маг, нові можливості відкрилися, і вона підсилена чимсь. Ну, чимсь це грошима зразу показали, чим підсилена. Скорбь була у неї. Ну, була все-таки. Я випросила у карт, щоб вони мені показали, да? П'ятерка кубків розсталася, да? Потеря. Ну, жалко, звісно. Коханого жалко, да? Влюбленные. Так.
Довго сама не буде. Довго сама не буде. Да? Буде в неї нове кохання. Нове кохання буде. Сама довго не буде. Так, а покажіть мені, обычно у нас покойник слідом когось забирає. Чи забере когось на Росії Кеосаян слідом? Чи забере когось на Росії Кеосаян слідом за собою? Смерть випала. Смерть випала. Тільки таке впечатлення, що вона поступить якось хитріше. Вона забере багатьох. Да? Вона забере багатьох. Не одну людину, а багатьох. А також з його родини може піти, ну, з їхньої общої родини, да, з Маргаритою, може піти пожилий чоловік слідом за ним. Ну, дедушка, бабушка, мама, папа, хтось, тому що знову у них буде по смерті праздник, то есть поминки, да, в їхній родині. Але це буде мужчина якийсь, ну, пожилий. Пожилий. Когось із сім'ї своєї він забере. А також, якщо я питаю на Росії, да, на Росії, то вполне може забрати якусь групу людей або, да, ну, когось із людей. Велику групу людей, скажу так, в общем. Ми про це почуємо не відразу, але почуємо. Ну і дай Бог. І дай Бог. Все.